Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас неділя, вісімнадцяте вересня, десята сорок вісім. І я хочу подивитися на оракулах Ленорман, яка буде у нас ситуація по Запоріжжю, Запорізькій області. Всі містечка я перечисляю по ходу і Херсонщина. Поїхали! Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, вісімнадцяте вересня, карту дня, події, ситуації по Запоріжжю. Почнемо. Це наші люди. Бачите, яка ситуація у нас по хресту? Будуть іти зміни іменно родин, іменно родин. Але опять будуть нас з вами обкрадати, судячи по всьому. Бо це вже після хреста. То, що я вам казала, тобто крупні чиновники зараз під ковпаком, і зараз працюють мілкі чиновники. Оціми з оцими откатами, ремонтами, оціми всіми речами вони займаються. Зараз для опалення все готується, оці латки на труби, копання туди, сюди. В общем, ви поняли. Оце вони будуть займатися. Прикольно, да? Угу. І я так теж дивлюсь на це. Таке ощущення, що треба брати і отстрілювати просто, знаєте, от дев'яносто процентів чиновників просто вигнати і пересадити по тюрмам. І зробити то все з конфіскацією. У маму, папу, бабушек, у дідушок, у всіх родичів, як у китайців. Розумієте, от таку політику треба, жорстку. Бо вже задовбали. Давайте подивимось. Е- от дивіться, скільки було часу, що було все спокійно, все нормально, да? Зараз опять почалася оця брехня, гризня і все остальне. Е, окупована територія наша в цілому. Це наші люди. Ну, більш-менш якось вони живуть все ж таки. Але дуже різкі там зміни йдуть і дуже їм тяжко. Давайте подивимося, як живуть окупанти на наших територіях. О, прекрасно живуть. По-перше, в них неясність дуже серйозна на, на майбутнє, і навіть на що з ними буде через час, да? Ну і оце вони там гризуться. По-перше, вони крадуться у наших людей. По-друге, вони гризуться між собою. Слава Богу, гризіться і повбивайте там один одного. Так, добре, давайте подивимось тепер окремо місто Мелітополь.
Так, це наші люди. Щоб ви знали, перші йдуть наші люди. Звісно, вони якось тримаються разом у кубки. Ну, я маю в виду, купка – це купка людей. Е, і, ну, якось там питаються радіти життю, може, сонечку просто. Але дуже в них така ситуація по місяцю нестабільна, естественно, вони в окупованій території. Ну і тепер дивимося оцих рашистів по башні. Що тут у них? Що тут у них? Компас? Робота? Боже, вони ще работають. Ану. Ану, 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 ану. Ага. Значить, вони работають по змінам. Тобто, просто тупо кажучи, тікати, да? Куди тікать? Куди тікать? Додому, правильно, от правильно, зміни тікати додому. Вперед на рашку. Вперед, от, направлення. Все, збирайте, що ви там накрали, і мандуйте. Додому, додому, до мамки. Так, добре, ну вже прийшло їм то поняття, слава Богу, що треба тікати на свою рідну землю. Так, давайте подивимося Бердянськ. Що там робиться? Це наші люди. Ну, більш-менш живуть якось. Живуть, тримаються в любові. Добре, давайте подивимося, як там рашисти. О, прекрасно, рашисти. А ну, що тут у них за радість велика? Не брешіть, брешете, як завжди. Ось, прикриваються, типу, типу прикриваються, типу, щось вони там темні, все темне, сови, тучі, і вони щось там радіють. Ну, картинку ж треба робити для російського того телебачення. От, бачите, звістка. Прекрасно. Ну, робіть свої там звіти перед росіянами. О, оце правда, оце похоже на правду. Бачите, Мелітополь, Бердянськ, прекрасно, прекрасно. Гризіться там, гризіться між собою. Це ж їхня ситуація, розумієте? Так, дивимось далі, місто Енергодар, дивимося наших людей, місто Енергодару. Дивимося наших атомщиків, дивимося МАГАТЕ робітників, технічний стан нашої станції ЗАЕС атомної. Ну, тут так, бачите, карта така різка. Ну і дивимося, звісно, окупантів. Щось вони там цвірінчать, розказують сказки, балачки, імітують радість, а ну далі що? Ну, успішно імітують, до речі. І на Ленорманах вони мають всі, всі там блага. Поки що мають. Але щось до них наближається. Давайте подивимось, що. Нам же тут цікаво, що до них наближається. Ну, поки що їм там гарно. Поки що так, поки що так. Поки що так. Ну, хай собі сидять. Дойде до них час. Там серйозна ситуація атомна, тому вони ото й там і сидять і тримаються поки що. Давайте ми подивимося місто Оріхів.
Оріхів. Тяжка ситуація по горі. Ну і будуть якісь нові зміни йти. Гарні будуть якісь зміни йти, гарні карти. Давайте подивимося нашу сіру зону, яка знаходиться постійно під перестрілками в Запорізькій області. Бачите, та ж гора випадає. Але тут іде щось наповнення. Наповнення іде. Ох, туди щось гарне прийде. Ох, щось гарне туди прийде. Добре, не будемо ми то розкривати. Дивитися далі, на що воно нам надо, хай все буде, як буде. Давайте ми подивимося. Тепер у нас іде Пологи, Гуляйполе і Токмак. А дивіться, яка цікава історія. Ви бачите, що кругом ідуть позитивні карти. Давайте ми на них накладемо ще по одній карті. Пологи, Гуляйполе і Токмак. Пологи. Більш нормальна карта все ж таки на Пологах. У Токмаку йде якась таємна історія. Добре, хай собі йде. Ой, Токмаку, Гуляйполе. І у Токмаку йде дуже невеличке щастя, і тут працюють наші дівчатка. Ну, так собі скажу, більш-менш нормальна історія тільки у, у Пологах, якось так. Пологи. Пологи. Ну, добре, добре. Гуляйполе таємна історія, і тут теж воно е, щастя і прикрито все бланкою. Добре, працюйте, дівчата, прикривайте і е, робіть обряди. Захищайте наших там людей. Давайте подивимося Херсонщину, місто Херсон, наші люди. Щось вони там зробили хороше. Бо букет – це подіям вже і результати, де і люди радіють. Давайте подивимося, що там з рашистами. Ну, чесно кажучи, їм теж гарно, їм повезло. Вони працюють і ще там якось радуються. Ну, по крайній мірі, так показують карти. Так, так, так. Ті, що вижили, вони радуються і ще мріють, що щось накрасти, напхати повні кармани, і вже в них карта йде бажання родини. Бажання родини. Ага, вони очікують, коли вони вже оттуда поїдуть. У них вже йде очікування, очікування, бачите, І башня падає. Я хочу трошки протягнути. Ну, бачите, таки ж ми дійшли до цієї карти. Ну, куди ж без неї? Ну, куди ж мої сонечки? Ну, як же ж без неї, Херсон? Ну, що ви прикриваєтеся? Що ви тут накрали? Тепер будете гризтися між собою по башні, будете розбиратися, ось ви красунчики. Будете тут друг другу горло гризти, давайте вперед. Але вони вже милять очі, милять лише додому, бо їм впало дерево, вони вже хочуть додому. Вони хочуть тікати, ті, що росіяни, а ті, що наші колаборанти гризуться там між собою. Ну, давайте подивимося зараз правий берег Херсонщини. Сподіваюся, там теж криси нас не покинуть на рашистів. Покажіть, будь ласка, правий берег Херсонщини наші люди. Зміни йдуть наших військових. Ух, вони там рублять їх. Ух, рублять. І захист іде по всесвіту у нас. Покажіть рашистів нам. О, дуже гарно, дуже гарно. Темні думки і надовго. І надовго, надовго. На... Ой, прекрасно як. Ой, як вас поженуть. Поженуть вас, поженуть. Ну і хорошо, прекрасно, великолепно. Так, давайте подивимося лівий берег. Він у нас окупований, Херсонщина, що там, як робиться. Давайте подивимося, що там наші люди, як себе почувають. Не дуже ясно по тучам, але трошки радість є якась там. Дівчатка, дівчатка, дівчатка. Цю дівчинку треба дивитися ще. Ні, нормально, тут все нормально. Так, давайте подивимося, да. Давайте подивимося, що там наші окупанти. Ого, зрадники зразу повилазили додому, додому. Ну, розглядаючи, у них є вибір тікати додому. Тікати додому. Але ж їм там не дуже дозволяється це. Вони прикидаються там, що вони дуже раді. Дуже раді, да? Дуже раді, але тут іде ведмідь, і тут іде серйозна сила. І що? І що тут буде у нас? Ага. Ну, трошки вони там об'єднуються, трошки їм там щось надійде. Надійде їм там щось, на жаль, на лівому березі вони там щось таке свої получать е, е, об'єднання, вони будуть об'єднуватися, я вам кажу то зразу. А колаборанти хочуть додому. Вони хочуть в сім'ю, вони хочуть, е, щоб все було добре, але ж так не вийде. Все, я вам показала все, що могла.
По Ленорманам така була карта дня на сьогодні, вісімнадцяте вересня, по всім містам, містечкам. Бажаю вам бути живими та здоровими, бажаю вам щастя. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І кому потрібна е, консультація, там є вайбер мій, все про канал. Можете подивитися і е, писати мені у вайбер. Все, почуємось, па-па.